Стоїмо за наших воїнів світла, які приймають це рішення і де можна отримати результат.
Наші діти стікають кров'ю зараз. Нам треба зброя вже. Ленд-ліз.
Доброго дня. Я хочу всім українцям подякувати, які тут зійшлися сьогодні, і щоб попросити нашого президента, щоб далі працював. Ленд-ліз був підписаний, війшов в дію. Ми дуже раділи, але і ми дуже глибоко вдячні американському конгресу. Тепер а, відповідальність за ленд-ліз переходить американському президенту Байдену. І ми просимо його, що війна ще не є виграна. Є люди, які нам говорять, що а, вже Україна виграє, що це вже ми доходимо до якогось, до, до, до якогось кінця. Це неправда. Росія вчиться за свої помилки і, і готовить новий наступ. І це дуже критичний момент. Так що, пане Байден, прошу, Америка мусить виявити свою ініціативу. Є тепер е, повідомлення, що багато українських вояків мусять самими своїми машинами їхати на фронт. Може, це виглядає з одного боку, що українці виграють, а з другого боку ми ледве-ледве тримаємося. Так що прошу, прошу, пане, пане президенте, цей критичний момент не дайте Україні загинути. Дякую.
Ми, українці, громадяни Америки, ми вимагаємо дати ленд-ліз для України. Слава Україні!
Ми приїхали з Бостону, ми зразу ж зібралися, як почули, що Марія Максакова сказала, що треба зібратися і добивати цей ленд-ліз. Ми зразу ж зібралися і ми вирішили, що ми приїдемо. Ми будемо завжди тут. Ми просимо всіх українців іти до амбасадорів в різних країнах і молити про ленд-ліз для того, щоб вигнати рашистів із нашої рідної землі. Слава Україні!
Соединенные Штаты, Конгресс Соединенных Штатов Америки э, принял самый важный закон, который позволяет э, осуществлять э, практически неограниченные поставки э, вооружений для Украины. Это закон о ленд-лизе для Украины. За этот закон проголосовало подавляющее большинство членов Палаты представителей и проголосовал весь Конгресс, э, без исключения, все сто членов Конгресса. Затем этот э, закон был подписан президентом Соединенных Штатов Америки. Он подписан был девятого мая две тысячи двадцать второго года, сегодня первого января две тысячи двадцать третьего. Прошло восемь месяцев, по этому закону не поставлено ничего, ни одной единицы ни военной техники, ни боеприпаса, ни одного вооружения. А, остается Всего лишь э, девять месяцев до истечения действия этого закона. Надо, чтобы этот закон заработал. Этот закон может дать э, то, в чем сегодня нуждаются и вооруженные силы Украины, и вся Украина. Оружие. Э, Украине нужно сегодня только три вещи. Оружие, оружие и оружие. Поддержите требования э, к администрации Соединенных Штатов Америки выполнить закон, который принял Конгресс Соединенных Штатов Америки, который поддерживается подавляющим большинством украинского, и не только украинского народа, американского народа. Более семидесяти процентов американцев поддерживают военную помощь Украине. Присоединяйтесь э, к тем людям, которые пришли сегодня. Вот они здесь. Э, они носят здесь такую симпатичную шапочку с названием «Ленд-Лиз». Э, поддерживайте это движение. Э, выступайте перед Белым домом, перед Конгрессом. Пишите конгрессменам, пишите сенаторам, пишите, выступайте в газетах, пишите в социальных сетях. Дайте Украине ленд-лиз.
Тільки відкриєш П'янковський, тільки відкриєш, як Швець, Швець. Я йому так і пишу: брешеш, кагебіст, <laughs> я кажу, Швецю.
Просто ті, тільки треба зрозуміти, що, що нинішні кагебісти дуже багато більше тонкі, багато більше хитрі, ніж ті, ніж ті, які колись були. Я колись працював в О Н, Об'єднаних Націях, і там були кагебісти, і вони були такі товариші, такі, такі приємні, усміхнені, але працювали для, для ка ге бе. Вони дуже розумні хлопці тепер. Так що, коли вони говорять, скажімо, вони мають свої блоги, що тепер уже війна вже виграна, тільки Україна вже победила і все, це неправда. І тому треба дуже, щоб український народ багато більш осторожний ставився до своїх блогів.
У мене складається таке враження, що Путін зарані знав, що ленд-лізу не буде. І питання в мене, чому і звідки він це знав, що він не піде той ленд-ліз. Це питання для всіх нас і українців, і тим більше американців.
Я Олена Лейк, і я з Олбані, Нью-Йорк приїхала. Ми вимагаємо постачання реальної зброї до України. Ми повинні закінчити цю війну перемогою України. Гинуть, це цвіт нації, гине цвіт нації. Такі люди вже загинули. Дайте нам зброю і, і закінчіть це вбивство.
Я під, я підписаний на Табаха, на Максакову, на Іларіонова, тому що люди реальні факти викладають без, без якоїсь там брехні і без підтасовок. Дивлюся, пише Максакова, говорить, що вже все. На перше, я дуже радий і щасливий, що я тут. От. І я надіюся, що люди підтягнуться. Якби отако прийшли люди, щоб краю не було видно. Приїде сюди, хоч би з цих п'яти мільйонів, які в Америці живуть українці, приїхало б хоч півмільйона, то була б зовсім інша справа. Я надіюсь, це так і буде, все буде добре.
Я- по- І, будь ласка, подивіться на сайті, що означає ленд-ліз. Навіть якщо ви не говорите англійською, попросіть своїх дітей, аби translation включили переклад. І все комп'ютер перекладе на український. І ви будете видіти, ви будете бачити, що ніякі гроші Україна не треба платити. Але в нас є дуже короткий період, час, тільки дев'ять місяців вимагати це, бо потім цей закон не буде в силі. Дякую.
Я вважаю, що це історична подія. Перший раз е, серед е, отого інформаційного вакууму, де скривається інформація, де е, взагалі думав, що коли я прийду сьогодні на цю е, зустріч на підтримку України і за ленд-ліз, я вважав, що я буду тільки одна єдина людина. Тепер я розумію, що, що я помилився, і це е, дуже є радісно для мене. Тому що в перший раз, відколи я живу тут е, в Сполучених Штатах, а я тут проживаю е, вже більше ніж двадцять два роки, я зустрів однодумців, які е, мислять е, так само, як я, логічно, раціонально, і котрі знають, як знайти правду.
Людина здорового глузду не може бути проти ленд-лізу чи проти будь-якої допомоги українським воїнам. Багато зброї не буває. Ленд-ліз, пліз!